Реакція іноземців на цукерки "Пташине молоко". У вас що, птахів доять? Тут доять усіх. Тут навіть кабачки ікру відкладають. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися на ярмарку два кума. "Підемо, – каже перший, – вип'ємо. Не можу, – відповідає другий. Чому? Не можу з трьох причин. По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, лікар мені заборонив пити. А по-третє, я і так вже п'яний. Поліціянт зупиняє порушника правил дорожнього руху. Сер, якщо ви назвете мені дуже вагому причину, через яку ви перевищили швидкість, причому таку причину, якої я раніше не чув, я вас відпущу. Рік тому моя дружина втекла з поліцейським, і коли я побачив, що ви переслідуєте мене, то подумав, що ви хочете повернути її. Гарного вам дня, сер. Якщо ви, проходячи коридором, почуєте, як ваша дружина чи дівчина, розмовляючи в кімнаті з подругою по телефону, каже «І мій те ж саме», можете бути впевненими, вас там точно не хвалять. В галицькому ресторані двоє відвідувачів розмовляють про походження людини, а поруч сидить пан і обідає спокійно. Коли балакуни вирішили, що походять від мавпи, спитали свого сусіда: «Прошу, пане, як ви думаєте, чи не походимо ми від мавпи?» Чоловік подивився на своїх сусідів і каже: «Я не знаю, я не люблю мішатися в чужі родинні справи».